Сьогодні ми будемо створювати тест за допомогою Google Форми. Заходимо на Google, натискаємо 9 точок, всі інструменти Google, які є. Далі форми. Наступне нам треба створити. Внизу є плюсик. Додаємо форму, пишемо назву. Навіть якщо ви зараз назву і напишете, вона все одно її додасть до тих пір, поки вона не побачить нової. Спроба тесту. Видаляємо. Далі можете в описі форми можете написати, що це кожна відповідь є один бал, щоб діти знали, або про те, що з якої теми саме ваша робота або тест. Так, натискаємо вгорі, зміниться спроба тесту. Далі йдемо до налаштувань. Натискаємо увімкнення оцінки. Так, вмикаємо оцінку одразу після надсилати форму. Добре. Не зараховувати відповіді. Прибираємо, тобто хай постійно зараховує. Правильні відповіді не показує, прибираємо. Кількість балів 1. Так. Ну, або вказуєте, скільки балів вам потрібно. Відповіді потрібно прибрати флажочок, щоб їх не було видно. Дозволити вносити зміни відповіді не дозволяйте. Обмежити більше однієї. Тобто всього один раз дитина зможе це зробити. Надсилати копії відповіді. Вимкнемо, не потрібно надсилати. Далі йдемо. Презентація. Показати панелі перебігу не треба. Перемішати запитання. Досить гарна така функція. Перемішуємо, вони не будуть бачити. Так вони можуть разом сидіти і виконувати. Так. Далі йдемо. Не показувати відповіді. Потрібно обов'язково. Не показувати відповіді. Так, не забуваємо про цю галочку. Запитання. Так, нам потрібно вказати, хто саме виконує цю роботу. Яким чином? Так. Пишемо прізвище, ім'я. Переходжу на англійську мову. Далі нам потрібно вказати, що це з короткою відповіддю. Тобто тут діти зможуть написати своє ім'я. Далі додаємо плюсик до плюсика. Вписуємо. Ну, давайте, який зараз рік? Так, запитання. 2021, 2022.
і 2023. Так. Далі нам потрібно, щоб її оцінити. Натискаємо ключ опитування, ставимо правильну відповідь, тут вказуємо кількість балів. Ну, тут 1 бал або 2 обираєте самостійно. Натискаємо готово. Додаємо наступне. Який зараз місяць? Те ж саме додаємо там вересень, жовтень або листопад. Знову додаємо. Вказуємо правильну відповідь. Можемо вказати, що тут у нас буде 2 бали за кожну правильну відповідь. Далі ще дуже цікаво, що ми можемо з вами додавати навіть картинки. От візьмемо, яка зараз погода. Таким чином, тут пишете пасмурно. Оберете картинку з Google зображення. Хмарно. Так, обрали картинку, хмарно. Наступна сонячно. Набрали картинку, Google зображення. Тут можна додавати свої фотографії, як хочете. Сонячно. Вона шукає з усього Google сонячну погоду. Мені більше всього подобається та картинка, я її додам. Так, знову додаєте, ставите, яка правильна відповідь, натискаєте «Готово». Так можна продовжувати, скільки вам потрібно. Давайте переглянемо, як зараз виглядає наша Google форма, як будуть бачити її діти. Переглядаємо. Так, все ніби правильно, спроба, адреса, ім'я, але тут стоїть 1 бал. Так, далі тут 2 бали, 1 бал. Нам потрібно в ім'ї, ім'я, прізвище, ім'я прибрати саме кількість балів. Тобто заходите сюди, кількість балів змінюєте на 0. Яка ж може бути бал за відповідь? Переглядаємо знову. Прізвище, ім'я. Так, але воно чомусь з'їхало у нас. Угу. Давайте ще разочок. Так, тому що постійно перемішується, тому у нас так і вийшло. Треба, значить, відповіді не перемішувати. Да, це все за рахунок того, що перемішувати відповіді, будете знати.
Тобто функцію налаштування переміни. Так, правильні відповіді. Перемішувати запитання приберіть, тому що воно буде так у вас завжди ставати. Так, переглядаємо знову. І тепер вже правильно. Кількість балів немає. Надіслати. Якщо ви комусь хочете відповідь, наприклад, свою, так, копіюємо. Відповідь є. Мардиросян, так, натисла неправильно. Наприклад, пасмо, надіслати. Це для того, щоб ви побачили, як саме вона. Переглянути результат. Відповіді є. Отримала 3 бали з 5, яких можна було обрати. Так, це будуть бачити вони. Я буду бачити саме вчитель. Заходимо з вами на цей тест, далі в відповідях. І в відповідях є, що такий-то саме ім'я Поліна Мардиросян має 3 бали із 5. Які саме відповіді правильні. Тобто досить легко користуватися, яким чином надіслати, тому що таке
Натискаєте запитання, далі надіслати, можете змінювати, вносити різні корективи. Далі натискаємо з вами на таку скобочку, скопіювати адресу, скопіювали і надсилаєте туди, куди вам потрібно. Можна Viber ставити, можна на пошту надіслати. Це вже буде залежати повністю від вас, куди вам потрібно його надіслати. Тому можна собі на адресу і далі вже далі продовжуємо. Дякую вам за те, що подивилися.